Доброго дня, з вами компанія Good Car. Сьогодні на огляді у нас Volkswagen T шість в подовженій базі дві тисячі двадцятого року наш автомобіль з пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів. Давайте традиційно наш огляд розпочнемо з передньої частини автомобіля. Перевіримо стан лакофарбового покриття переднього бампера. Як ми бачимо, автомобіль в ідеальному стані, немає жодних подряпин чи решти дефектів. Хром накладки у нас теж в порядку. Автомобіль повноприводний. Оптика у нас на максимальній комплектації, немає жодних запотівань. Дана комплектація має дистронік і парктроніки, що дуже зручно під час їзди по місту чи за його межами. Перевіримо стан лакофарбового покриття з бічної частини від водія. Ми бачимо, що арки у нас не мають ржавчини, не мають сколів. На дзеркалах у нас є підігріви, двері без вм'ятин, без пошкоджень лакофарбового покриття. Отже, що ми маємо всередині? Всередині ми маємо ось такі карти дверей. Бачимо, що вони не мають подряпин, дуже в хорошому стані. Електросклопідйомники, центральний замок, електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал. Пороги в даному автомобілі, як ми бачимо, не заковзані. Ми автомобіль недавно забрали з детейлінга. Передня панель в хорошому стані. Ось мультимедійна приборка у нас тут присутня. Сидіння, як ми бачимо, теж в хорошому стані. Вони не перешивалися, автомобіль в такому стані і приїхав. Ми бачимо, що тут є регулятор висоти сидіння. Так, там інші регулятори на сідушок присутні. Ось такі підлокітники для водія. Так само з можливістю міняти рівень нахилу їх. Давайте заглянемо, що у нас робиться в салоні. Бачимо, що тут присутня ось така перегородка. Автомобіль дуже добре підходить для якоїсь комерційної діяльності. Тут вже наявна відповідна підлога з можливістю фіксувати вантаж. Так само потолок в автомобіля в хорошому стані. Ми бачимо, що наявні ось лампочки. Так само двері відкриваються з іншої сторони, можна його переробити під пасажира. Часом в бусах зустрічається таке, що замки погано закриваються. В даного автомобіля фіксатори і замки працюють відмінно. Мультимедійне кермо, як ми бачимо. Давайте зараз запустимо двигуна. Ось бачимо, працюють мертві зони.
Так, температура у нас за бортом півтора градуси. Передня панель теж в хорошому стані. Оскільки тут є дистронік, значить тут є адаптивний круїз-контроль. Дуже зручна функція при, наприклад, поїздках на якісь дальні дистанції. Ми бачимо, що є підігріви від водія та пасажира. Авто, хочу підкреслити, на автоматі. Також наявне підігрів переднього скла. Навігація дублюється на спідометрі. Так само навігацію можна і тут собі спостерігати. Великий екран мультимедійний. В автомобілі наявна камера заднього вигляду. Ось, відповідно, ми можемо включати собі. У нас є асистент з паркування, можемо включати різні допоміжні опції для того, щоб комфортно паркуватися в просторі. Наявний також порт для кабеля Type-C. Ось такий підстаканник зручний для пасажирів. Давайте подивимося, що у нас тут в бардачку. У нас тут сервісна книжка і такий зручний бардачок. Є наявне Webasto, дуже зручна опція, яка запускається також із пульта. Пульт також наявний. Ось ми бачимо, що у нас тут відбувається. Потолки у нас теж в хорошому стані. Від водія ми бачимо, що тут є слот під окуляри. Ось можна тут положити. Ось так це все виглядає, все працює. Розетка дванадцять вольт біля водія наявна. Так, бачимо, що тут є наявний асистент утримання в полосі, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль. Так, давайте перевіримо, як працює коробка. От я включаю задню передачу, ми рухаємось назад. Все плавно переключається. Ось ставлю драйв, без жодних затримок.
Розглянемо задню частину автомобіля. Давайте перевіримо традиційно бампер. На бампері немає жодних пошкоджень. Форкоп. Так, задня ляда у нас так само в хорошому стані. Камера. Так, лампочки у нас всі працюють. Так, перевіримо другу сторону автомобіля від пасажира. Не бачимо жодних вм'ятин. Все в хорошому стані. Відкриємо бокові двері. Фіксатори дверей працюють дуже добре. На криші автомобіля у нас представлені рейлінги. Так, що у нас тут є? У нас є ось такі лампочки, які включаються з салону від водія. Стан бічних порогів також в нормі. Давайте зараз з вами перевіримо, як закриваються двері. Ось, легенько закривається, без жодних перешкод. Що у нас представлено від пасажира? Від пасажира у нас ще наявний ось такий бардачок, де можна перевозити якісь особисті речі або ж щось інше. Ось так виглядає увімкнена оптика. Все працює без жодних проблем.